Сьогодні на Грумінгу велика класна собачка Мариманова Бруцька Вічарка, звати її Тірочка. Це велика собака з непростою історією. Приїхала вона до нас із зони бойових дій і завдяки люблячим людям знайшла домівку у нашому місті. Ця собака виводилася як пастуша охоронна собака, тому в неї такий характер, що вона сама приймає рішення і з нею потрібно домовлятися. Маримана Обруцька-дівчарка – це символ впевненості, такого спокою, твердості, навіть інколи впертості. Тіра не може сказати, що дуже любить процедури, але ми з усім справляємося. Завдяки нашому підходу в тому числі. Тірочка не любить найбільше із процедур це сушку фен. Ну, і це і не дивно, фен шумить і хто знає, які звуки вона пережила. У себе в колишньому домі. От. І тому ми перепочиваємо, відпочиваємо, знаходимо підхід і завдяки цьому даємо собі раду з її густим двохрівненим підчерстком, який потребує вичисування. Тому що якщо цей підчерсток не вичісувати, утворюються ковтуни. І це призводить до того, що шкіра не дихає, запріває. Тому ми регулярно вичисуємо тірочку, Першим етапом є вичісування густого підшерстку. Ми робимо це легко, акуратно, щоб не дергати собаку. Собака поводиться спокійно, не метушиться, трішки перелягає з сторони в сторону. Все ж їй не дуже приємна ця процедура, але все ж вона нам довіряє і тому дозволяє це зробити. На вичисування приблизно у нас пішла година. But, but, but better get to running, time is running out. Oh honey, I'm down. But but baby, just say something. The silence is too loud. Where's the love when I'm around? Ooh ooh, ooh. But, but, better get to running, better get to running. Something silence is too Where's love when I'm around? Промочити цю густу шерсть я вам скажу що це теж не така проста задача. Спочатку миємо суперочистку, далі використовуємо шампунь для світлих собак. Після того кондиціонер, щоб пом'якшити шерсть, допомогти кращому ще вичистуванню і запобіганню утворенню ковтунів. Insane. I parlay every second when I go into your lane. I need, need, need more Limitless space. I'm out of my reach, you're too perfect, girl. You fit every niche. I'm like, can you even be so cold? Yeah. Can I be the one you're because I've been all the way for long. Got everything Темно сиди, чекаючи поки її зустріч. Видно, що я зайшла до неї слід і вона десь може сказати, довіряє. Тому сюди. Що... Вершині Ви знаєте, велика така собака могутня, впевнена в собі, трішечки уперта. Це про красу, про впевненість Про отаку м -м почуття сили. Тобто ця собака сильна і велична і завжди викликає у мене захоплення. З першої нашої зустрічі собака мені дуже полюбилася за свій характер, темперамент. За свій зовнішній вигляд тірочка молодець.